Щось нібито тащить. Зараз поставимо, щоб видно було. Трішки. Щось наче краще. Давай паровозом. Намагається. Тільки перезакинув. Так, щось нібито є. Тільки перезакинув оцю першу. Останню перезакинув, цю першу кидав. Невеликий коропець. І пішов під берег. Перша нічна риба. Хлопці казали, на минулих вихідних штук сто піймали. Другі. А що є теж? Коропець. Флетик і прикормочка працює. Але дрібненький коропець. Але все рівно клюнув. Щойно закинув. Ось такий коропчик. І клюнув на комбік. Зараз ми його випустимо. До кілушечки. Але гарно зачепився. Такий пузатенький. Красень. Невеличкий, кілограмовий. Але є, перший є. В якій годині клюнув? двадцять три п'ятдесят вісім. Ну, в десять. Так, я відразу його випускаю. Хай іде по папу, по маму. Опс. І жирненький кабанчик. Жирненький, жирненький.